Готуємось до зими заздалегідь і вигідно. З Твоя пара. Ботинки Комфорт Норд. Хіт продажів за ціною двадцять першого року. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Розумно купити вже зараз, поки ціни доступні і величезний вибір кольорів і розмірів. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір чорне, сіре і синє забарвлення. Розміри від тридцять п'ятого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної зносостійкої тканини, утепленої термоізоляційним шаром пінного поліуретану. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ніг з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі. Гнучка підошва не ковзає. Амортизуюча вставка зменшить навантаження. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви. За вікном спека, а ми заморозили ціни. Замовляйте зараз і заощаджуйте. Ботинки Комфорт Норд. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.